Що таке? Світло? Що з світлом робити? Що треба зробити зі світлом? А виключити треба його, та? Все, тато виключив.
А ну, включи.
Так, тато світло. А чого виключати світло, Лія?
Включи світло.
Тихо, Єва. Іди.
Включи світло на секунду.
Так, що Лія йде робити? Що Лія йде робити? Там що в нас?
Включи на секунду світло.
Там лялі.
Сюди, тримай. Давай, отак. Колиши.
Що з лялями там?
А, давай, як ляля, щоб без лялі. Як ляля плаче, що робить мама? А.
Лялі сплять тут, во лялі. То там і ляля одна, і друга.
А тато має колисати, та?
І Лія колись.
Ні, на, колиши сама. Що тато має?
Сама то твої лялі, ти колишиш.
Давай.